Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. На дворі зима, і ми сьогодні будемо висаджувати цибулини тюльпанів. Взагалі існує така думка серед садівників, що будь-які цибулини квітів треба висаджувати в ґрунт, коли його температура в середньому дорівнює плюс десять градусів. Е, сьогодні ми будемо ламати стереотипи. Е, як ви бачите, снігу у нас намело по коліна, і саме те, що стільки снігу, дає нам можливість навіть сьогодні взимку провести посадку цих луковиць. Якщо б не було снігу і були такі низькі температури, як зараз у нас температури нічні в середньому мінус шість, е, зараз в день температура плюс два градуси. Друзі, ну я пропоную подивитись стан ґрунту, який не вкритий снігом. Для цього я спеціально взяв таку лопату, вийдемо зараз за нашу дачу, за паркан, і там я покажу, де зчищений сніг, як виглядає ґрунт. Дорогу у нас розчистили і дивіться, ось, тут все промерзло. Якщо у вас, припустимо, морозні температури і немає снігу, такої ковдри, то посадка цибулин, звісно, буде неможливою. Ось як я вам показав. Ну, що тут можна посадити? Пішли тепер подивимось, як, в якому стані ґрунт під цією ковдрою. Але спочатку давайте все підготуємо. Друзі, нам знадобиться такий контейнер, потім совочок для того, щоб робити луночки. Або ось така штучка, я саме люблю цибулини саджати за допомогою неї, і якісь ножиці або ніж для того, щоб ці тюльпани, ці цибулини висипати в цей контейнер. Друзі, до речі, які сорти ми будемо висаджувати? Sweet Heat, це м, такі, ну, всі вони красиві. Замовляв, до речі, я їх в інтернет-магазині Флоріум. Посилання залишу внизу в описі до цього відео. Бачите, це розмір цибулини дванадцять плюс. Всі голландські цибулини, а ось ще крупніші. Взагалі з такого розміру цибулин вирощують саме на зріз, коли вирощують до восьмого березня, припустимо, або до Дня закоханих. Саме такі крупні цибулини зараз діють, ну просто такі знижки, що о, встояти неможливо. Саме тому в два рази дешевше я це за-, замовив, якісні е, цибулини, ще раз подивитись на них. Ну, хоча давайте я їх висиплю, щоб можна було краще роздивитись. Тому, друзі, якщо у вас така погода ще, ну, дозволяє, ґрунт ще не мерзлий, дивіться, які це цибулини. О, такі дві штуки в ладонь, в долонь. Так що можете перейти по посиланню і щось для себе обрати. Ми їх перемішаємо всі, цибулини ці, їх тридцять штук. І буде у нас така клумбочка. І десять цибулин навіть не влізло сюди, тому що ось менше тридцяти штук, і бачите, такий об'єм займають, крупний розмір. Ну, давайте подивимось зараз, як виглядає ґрунт все ж таки під ковдрою. Вирішили посадити, ось тут у нас скопана діляночка така невелика. Тут доріжка, тут доріжка, ми ходимо, а тут скопали, нічого не посадили. Я зараз убираю все це. Дивитесь, це корка ось така, це ми сюди відкидали. Раніше були снігопади, нічого страшного. Убираємо. Головне, друзі, я хочу зараз так посадити, щоб навесні ми з вами подивились на те, що звідси з цього вийде, з цих цибулин, як вони розквітнуть, як вони красиво будуть виглядати. Бачите, головне, головне, ось лопата тут копає. І це дуже-дуже добре. Дуже вони в діаметрі, ну, дванадцять плюс, це саме такий великий розмір. Е, друзі, можна саджати е, ось такою штукою. Ми, в принципі, ось її і висаджували нашу клумбу цибулинами, засаджували ось там проміж смарагдів, але такі великі цибулини, що, бачите, ну неможливо буде зробити е, підходящого розміру е, цей углублення. Копати ось такою лопаточкою, так, можна, але не буде така щільність, а я хочу посадити саме по голландській технології. Що таке, я вже показував, що це таке. Зараз давайте ще раз покажу. Тому ми будемо викопувати, а викопувати на яку глибину? А глибина повинна бути на три вишини, на три вишини е, цибулинок. Два, три. Ну, приблизно ось на таку глибину потрібно закласти цибулини. Тому ми саме на десять приблизно сантиметрів. Так, це прибираємо, вона нам ще пригодиться. Потім знімаємо шар.
До речі, тут е, ростуть у нас ці від минулих, ну я не знаю, від кого вони ще, бачите, оце просто біда. Це ландиші, вони так, такі агресивні, вони розповсюджуються, вони розмножуються. Ми з ними боремось. Ну, постільки, оскільки ми купили дачу восені, ми ще не встигли всюди їх убрати. Не звертаємо на них уваги, уваги, ми їх ну, видернемо навесні, коли вони вилізуть, вилізуть, і тоді ми їх приберемо. Можливо, погано буде видно на камері, тому що ну, дуже яскраве таке сонечко і сніг додає ще оцього. Так, і розпочинаємо розкладати. Ну, це частково буде, я просто сам принцип покажу. Друзі, голландська технологія у нас. Це коли ми цибулини розташовуємо буквально пару сантиметрів одна від одної. І ось так з центра починаючи, дивіться, які великі. Такі, ну, з них великі будуть квіти. Тому, друзі, зараз, якщо по знижкам хочете, ще раз нагадую, посилання залишу в описі під цим відео. Оце буде така клумба квітуча навесні, красивенна. І ми з вами обов'язково подивимось, як воно буде виглядати, як виростуть е, квіти з цибулин тюльпанів, посаджених по, ну, взиму, по снігу. Я впевнений, що виростуть вони добре, тому що, тому що ми не перші, хто саджає таким чином, ну і не останні. Я думаю, дехто з вас обов'язково все ж таки спробує повторити за нами. І навесні ми почитаємо разом з, з усіми під відео, яке я опублікую, коли вони будуть е, квітнути, від вас коментарі, як вам це сподобається. Друзі, навіть висаджують цибулини тюльпанів, ну і інших цибулиних квітів, коли відлига зимова буває, тобто коли трішки сніжок зійде і все чудово виростає. Це зовсім інший сорт, тому ми його так по колу, щоб він якби опоясував трішки хоча б. Ну, будемо потім розуміти, як воно буде квітнути. І присипаємо ґрунтом.
Треба знов прикрити місце посадки теплою ковдрою сніговою. Я впевнений, що ще снігу нападає. Це не перший сніг і не останній. Так що, якщо є бажання експериментувати, це, собственно, не експеримент, тому що багато людей, людей вже таким чином висаджували цибулини. Ми всього-навсього повторюємо за кимось, але результат я обов'язково покажу, тому що рідко хто ділиться саме результатом квітіння, коли вони будуть квітнути. Друзі, на цьому я відео завершу. Був дуже радий зустрічі з вами. Бажаю вам терпіння та мирного неба над головою. До побачення!